Зеленський дійсно хоче виборів?
Я думаю, що так. Просто як виборів, безумовно. Просто, на жаль, нема можливості реалізувати ці наміри. Причому я кажу, Зеленський хоче виборів, ну, не маючи на увазі, що там Зеленський хоче там е, зістрибнути з посади президента і піти там на почесний відпочинок. Ну, Зеленський хоче вибори, е, хоча б для того, щоб, знову ж таки, повернути, е, формалізувати свою легітимність. Бо, знову ж таки, подобається чи не подобається, але е, ми розуміємо, що його опоненти будуть е, намагатися використати факт відсутності виборів для того, щоб послаб-, послаблювати позиції президента України, ну а загалом і всієї України. Ми бачимо цю системну е, пропаганду, ну, з боку е, росіян. Тому я думаю, що, ну, і в нинішніх обставинах, ну, треба розуміти, що Зеленський виграє вибори без проблем. От в нинішніх обставинах, да, от уявимо, що завтра про...
Навіть не знаючи усіх кандидатів на цей пост, ви віддаєте йому перемогу.
Дивіться, як виключно як політтехнолог.
Угу.
Ну, е, знову ж таки, тому що навіть, ну, от ми говорили, структури. Мені коли розказують, там, от, там підуть там волонтери, підуть якісь там е, військові. Я завжди кажу, а у них гроші є, а у них е, структури є, а у них е, кадровий потенціал є, а вони між собою хоча б можуть погодити е, кандидатури, чи ми будемо мати п'ятнадцять партій волонтерів, але ми будемо мати їх. Ну, не п'ятнадцять, чотири, там, грубо кажучи, да? І вони всі будуть мочити один одного безбожно. Безбожно. Ну, тому що вони розуміють, що холодильник не три літра, на, е, холодильник не пол-літра на трьох не ділиться. Да? Тому що відсотки вони на одне електоральне поле, а пропозиція буде велика. Ну і плюс політтехнологи створять купу таких проєктів для того, щоб бути спойлерами, ну і витягувати голоси.
Але Зеленський не отримує, мені здається, сімдесят три відсотки голосів.
А йому не треба сімдесят три відсотки для того, щоб виграти вибори. Ну, знову ж таки, плюс же є проблема а, агітації. Це я тільки сказав дві, ну, ключові, ну, дві, нам більше. Е, гроші. Ну, а що таке гроші? Гроші — це означає, що ти прийдеш до когось і скажеш, дайте мені гроші на вибори. Або до тебе хтось прийде, якщо ти дуже там е, шановний, як там Валерій Федорович. Дай, ну, візьми гроші на вибори. А що, а що, а, а що за це? Ну, а разом з грошима візьми в список ще, коротше, там п'ять-шість чоловік. Або двох чоловік.
Ну, тут ще дуже багато залежить, якщо ви кажете,
Так вони будуть такі кончені, що просто краще гроші не брати. Ну.
якщо Зеленський перемагає, це означає, що у нас припинення вогню, дозволили проводити вибори, і все залежить від того, де, як саме, так, припиниться це вибори.
Так. Вибори, бо ми ж не знаємо навіть модель, яка буде. Ну, тому що е, зараз в Україні є чинним е, виборчий кодекс, який передбачає е, Е, пропорційні вибори е, з відкритими списками, що за нинішніх обставин реалізувати не можна. І е, спікер же ж наш говорив, да, Стефанчук, що зараз ми там працюємо над якоюсь безпрецедентною виборчою системою. Мені цікаво, яка це буде безпрецедентна виборча система. Я, в принципі, розумію, в чому проблема. Ну, проблема в тому, що мільйони громадян України перебувають за межами України. Чи можемо ми позбавити їх права волевияв... ну, на волевиявлення? Ну, швидше за все, ні. Бо якщо позбавили, то ми розуміємо, що рівень легітимності обраного серйозно зменшується. І моя позиція така, що нема смислу проводити зараз вибори, тому що в результаті проведених виборів рівень легітимності новообраної влади не буде вищим, ніж рівень легітимності нинішньої влади. Легітимності, я повторюся, да? Тому що е, легальністю все нормально зараз.
А хто активно голосуватиме за Зеленського? Ті, які виїхали, чи ті, хто тут в Україні?
Я просто хочу сказати, далі ж політех, політтехнологічно розповідаю. І ми можемо подивитися, як зазвичай голосують так звані спецдільниці.
Угу.
Ну і побачити, що дивним чином вони завжди підтримують чинну владу. І, мабуть, це пов'язано не тільки з особливостями контингенту, який голосує, а з особливостями організації роботи виборчих дільниць, да, за кордоном.
Гаразд, а якщо ці люди повернуться в Україну і будуть тут голосувати, вони кого підтримують? Зеленського чи нового кандидата?
А я не, ну, а залежить якого кандидата. Плюс, знову ж таки, там мова йде, ну, як я розумію, щоб це голосувати, наприклад, через електронні якісь там засоби, дистанційно. Ну, зразу виникає проблема слабке місце, а, як там, щоб транзитний сервер не виник. Ну, тобто я не, я не стверджую, що він виникне. Я людина, яка, в принципі, трошки розуміється в цих технологіях, ну, е, усвідомлюю, що можна створити достатньо захищену систему, яка унеможливить таке втручання. Але як політтехнолог, ну я не, не як політтехнолог, а як людина, яка і розуміється трошки в політтехнологічних моментах, можу зразу сказати, що спокуса сказати про те, що було втручання несанкціоноване, да, і що результати волевиявлення фальсифіковані, будуть дуже великими для того, щоб е, ті, хто ці вибори програє, або для того, щоб ті, хто буде хотіти, ну, дискредитувати ті вибори, не е, скористалися такою нагодою. І з необхідністю скажуть про те, що, коротше, ну, ні, е, ті дільниці фальсифіковані вибори, голосування в Дії фальсифіковано, всі спецдільниці, де там військовослужбовці, командири просто сказали, як кому голосувати, або просто повкидали бюлетні. Може таке бути? Я запевняю, що така риторика з необхідністю буде. І я вам скажу, що я не виключаю, що навіть росіяни свідомо можуть запустити просто деякі проекти, ну, відверто маргінальні, тобто мета яких буде не виграти вибори, а мета яких буде просто дискредитувати вибори, для того, щоб дискредитувати і результати виборів. І ми розуміємо, що в повоєнний стан, да, доволі екзальтований, знервований, якби, ну, ну, це такий, знаєте, подразник, яким дуже легко штрикнути і може понестися, да, коли скаже, що там от фальсифікували вибори.